От, в принципі, ми от зараз живемо в такому стані Дикого Заходу. До речі, це багатьом подобається. У нас один олігарх відомий, він казав, що Україна – це Техас Східної Європи. Тобто, ну, маючи на увазі Техас той, який був там часів Дикого Заходу. Да. І то, поки оце первинне накопичення капіталу не завершиться,
Так, а як воно, якщо ви кажете, що воно мало завершитися в часи пізнього Кучми, а потім пішов перерозподіл. Один, другий, третій.
дивіться, воно не завершиться і, відповідно, не буде сталої правової системи.
І не буде складної промисловості.
І не буде складної промисловості, не буде економічного такого ефективного розвитку. Чому? Тільки тому, що тільки тоді, коли це первинне накопичення капіталу завершиться, можна буде казати про формування якихось правил, законів, там якісь фундаментальні речі. І паралельно з цим іде кристалізація політичних еліт. Тобто зараз у нас політичні еліти, вони являють собою як індейські племена, які винищують один одного після приходу до влади. Тобто це, ну, така, можна сказати, навіть не середньовічна, а така вже, да, стародавня, да, первісні люди.
Ну, як первісні люди, так?
Тобто це, як, знаєте, там, наприклад, там, плем'я, яке полювало на печерних ведмедів, і плем'я, яке полювало на мамонтів. І вони поки там один одного не винищать там, на тій території, де вони, і не зрозуміють, хто з них найголовніший, вони будуть продовжувати це робити, це взаємне винищення. Тому первинне накопичення капіталу йде паралельно процес кристалізації політичних еліт. Що таке процес кристалізації політичних еліт? Коли політичні еліти всі починають працювати всередині єдиної політичної сфери за єдиними правилами.
Тобто вони вже тоді не вороги і воїни, а, грубо кажучи, учасники чемпіонату України з футболу.
Так. А просто конкуренти.
І футбол грають.
А просто конкуренти.
Вже по правилах якихось там щось від когось відбирають, але по правилах.
Так. Ну, просто конкуренти, так.
Угу.
Да. Це інший рівень мотивації. Тобто, наприклад, там, коли стоїш на зупинці, і ти бачиш, що там тебе не вистачає місця в маршрутці, да? Ну, можна поштовхатися, і якщо там програв цю штовханину, то залишився на зупинці. Да? А хтось може просто дістати ніж і там прирізати то.
І отримати місце.